Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде потужний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від бренду BREVIA. На сьогоднішній день потреба саме в потужних зарядних пристроях потихеньку зростає, адже часто вдома виключають світло і багато в кого вже є по декілька великих потужних акумуляторів, які тривалий час можуть живити електромережу вдома. Тому заряджати ці акумулятори потрібно також потужними зарядними пристроями. І до того ж, дуже часто акумулятори отримують глибокі розряди і їх потрібно ще й відновлювати. І ось якраз даний зарядний пристрій, можна сказати, відповідає цим потребам. Він потужний, має високий струм заряджання, що дозволяє заряджати або великі, або декілька там середньорозмірних акумуляторів. І також цього зарядного пристрою є режим відновлення. Даний зарядний пристрій підходить для заряджання автомобільних акумуляторів будь-якого типу ємністю від десяти до трьохсот ампер годин. Також ним можна заряджати як дванадцятивольтові, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори. Єдине, що для дванадцятивольтових батарей максимальний струм складатиме п'ятнадцять ампер, а для двадцятичотирьохвольтових вісім ампер. Процес заряджання акумулятора складається з цілих десяти етапів. На жаль, вони не розписані в інструкції, але добре нам відомі по іншим зарядним пристроям. Зазвичай це режим діагностики, потім режим там плавного заряджання, потім йде повний заряд. За необхідності вмикається режим відновлення, він тут називається Recondition і вмикається автоматично, якщо акумулятор знаходиться в поганому стані. І це якраз виявляється на стадії діагностики акумулятора. Потім йде зарядка акумулятора, далі зарядний пристрій перевіряє, чи здатен акумулятор утримувати накопичений заряд, ну і потім вже на фінальній стадії зарядний пристрій переходить в режим зберігання акумуляторної батареї в повністю зарядженому стані. Максимальний струм п'ятнадцять ампер – це дуже серйозна історія, яка вже потребує правильного підходу до конструкції зарядного пристрою. Зазвичай інтелектуальні зарядні пристрої мають повністю герметичну конструкцію і клас пиловологозахисту ай пі шістдесят п'ять, тобто вони взагалі не бояться потрапляння там пилу і вологи всередину. В даному випадку ми бачимо, що технології даного виробника не дозволяють зробити п'ятнадцятиамперний інтелектуальний зарядний пристрій в герметичному корпусі і налагодити там правильну систему охолодження або зробити схему таким чином, щоб зарядний пристрій не перегрівався. Тому тут зі струмом п'ятнадцять ампер ми також отримали і певні недоліки, а саме негерметичний корпус. По Всьому периметру корпусу є вентиляційні отвори, які дозволяють зарядному пристрою правильно охолоджуватись. На тильній стороні ми навіть побачимо кулер. І також біля кулера є велика кількість вентиляційних отворів. Тому користуватися цим зарядним пристроєм потрібно дуже обережно, і якщо ми будемо користуватись десь під відкритим небом, обов'язково потрібно слідкувати за тим, щоб не було опадів. Адже, в принципі, зарядочку можна оставити надовго, на декілька годин, якщо в цей час піде дощ, то можуть виникнути проблеми. Звісно, тут електроніка все проконтролює, і в разі короткого замикання зарядний пристрій просто вимкнеться і перейде в режим очікування. Але все ж таки випробовувати долю не варто і потрібно пам'ятати, що з однієї сторони в нас недорогий потужний зарядний пристрій з інтелектуальним керуванням, а з іншої сторони, в принципі, ось ця невелика вартість зарядного пристрою тягне за собою те, що він не герметичний. З іншої сторони, з урахуванням того, що це дуже потужний інтелектуальний зарядний пристрій, який до того ж може заряджати акумулятори будь-яких типів, включаючи A G M, гель і літіонні батареї, можна говорити про те, що негерметичний корпус – це вже й не такий великий недолік. Висока потужність і високий струм потребують правильного підходу до контактів. І, в принципі, ось тут ми на затискачах зараз подивимося, як реалізовано контактне з'єднання. Самі затискачі такі більш-менш нормальної якості, але мені здається, що метал затонкий. Зазвичай, коли ми вже маємо справу з якимись потужними зарядниками, то в них вже і більш потужні затискачі. От. Тут у нас є з'єднання самого дроту з затискачем, і, як ми бачимо, зроблено все більш-менш якісно. Хоча ось тут дріт не зафіксований, немає слідів ні пайки, ні зварювання, і також багатожильний дріт не загільзований. Було б дуже непогано, якби дріт був загільзований чи припаяний, але з іншої сторони, ну майже дев'яносто п'ять відсотків виробників зарядних пристроїв роблять приблизно однакове з'єднання. Якщо є бажання, то в принципі ось тут можна це з'єднання допрацювати і зробити так, щоб все було там згідно законів контактних з'єднань. Але я думаю, так також все буде нормально працювати. В принципі, дріт в двох місцях зафіксований, надійно, щільно і ніяких зауважень тут не має виникати. По застосуванню зарядний пристрій ідентичний іншим інтелектуальним зарядкам. В принципі, тут багато електроніки, мікропроцесор, всі процеси контролюються комп'ютером, і якщо ми щось зробимо не так, зарядний пристрій нас про це попередить. Наприклад, ось зараз я неправильно під'єднав клеми, переплутав плюс з мінусом місцями, і про це в нас з'явилась помилка на дисплеї. Тепер, якщо під'єднати клеми правильно, зарядний пристрій одразу визначає напругу батареї дванадцять або двадцять чотири вольт і переходить в відповідний режим. І єдине, що нам залишається потім зробити, це Натисканням ось цієї кнопочки на корпусі зарядного пристрою обрати тип акумулятора, який ми хочемо заряджати. Ну і в принципі все. Далі автоматика і електроніка зроблять все за нас. Відповідно, можна сказати, що даний зарядний пристрій дуже зручний і простий у використанні. При цьому тут є весь сучасний функціонал, який потрібен для того, щоб використовувати зарядний пристрій в наших реаліях. Тобто тут є і високий струм для зарядки великих акумуляторів або навіть для зарядки декількох великих акумуляторів. І також тут повністю інтелектуальна система керування. До того ж, за допомогою цього зарядного пристрою ми можемо заряджати саме тягові акумулятори, наприклад, якісь там літій-залізофосфатні, які найчастіше використовуються в якості джерела резервного живлення. Тому, в принципі, для будь-яких випадків і для будь-яких акумуляторів, наприклад, для заряджання домашніх батарей, автомобільних батарей, цей зарядний пристрій повністю підходить і його можна розглядати як, наприклад, бюджетну альтернативу більш дорогим зарядникам з вбудованим мікропроцесором і струмом п'ятнадцять ампер. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!